Ніколи не вдасться досягнути того рівня життя, на якому ви були до цього.
То потрібно повертатися, тут нічого доброго не буде, мені нічого не подобалося.
Є колишнє життя, я ніколи туди не повернусь.
У кого з вас з'явився психолог?
Треба збирати валізи. У мене вже вони там були готові, у мене вже майже от я їх пакувала. Я вже квитки дивилася неодноразово.
Що тебе тримає досі тут?
Коли в готелі нам сказали люди, що не йдіть в центр, не дай Боже, там такі жахи творяться, а я така, а я навмисно піду.
Люди не ті, країна не та, знаєте, як в тому мемі. Все не так, все не те.
Весь твій experience, досвід зрівнюється з нулем, і тобі потрібно себе з самого початку, з нуля будувати.
Найважливіше моє досягнення сьогодні, мені здається, це те, що я тут справді займаюся тим, чим я хочу.
Не слухати нікого, а пройти власний досвід, провірити все це на власній шкурі – це найважливіше.
Тому що в адаптації що важливо? Не щоб це були просто красиві вулиці, а підтримка людей.
І ми залишилися вночі на вулиці в Калгарі.